Якість вощини. Недобросовісна конкуренція. Значить, зараз я знаходжусь в Білій Церкві. Хлопці показують вощину, яку в прошлому році купляли. От стільник.
У Нагорнюка.
Стільник потягнутий, не знаю, видно, не видно. Ячейки, комірки усі деформовані, наче,
Деформовано.
Обірвано.
наче, я не знаю даже, ну, у мене на целофані от такі тянули ячейки не, неопределенної форми. А оце вощина. Значить, вся попливла, ставиш вулик, і вона зразу пливе. Тобто сировина, з якого зроб-, зроблена ця вощина, дуже низька температура плавлення. Можливо, це парафін. Температура плавлення у воска шістдесят три градуса, тут же набагато нижче. От такі волни. Оце так, отакі волни.
Це п'ятнадцять кілограм такої вощини. А це такої п'ятнадцять кілограм.
Стільки?
Я придбав п'ятнадцять кілограм, ні одної рамки не було відбудованої е, доброякісно. Вся вощина е, жахлива. Всі комірки видовжені, неправильної форми. У мене дуже багато пообривало рамок. Е, просто ні, ні при перевозці, ні при чому. Чуть-чуть меду занесли нектару, і рамка попливла, обірвалася. От, е, ну, жахливий стан. Хлопці ось ось свідки. А в кого були ось хлопці брали в Домбровського? Прекрасно.
Ну, я не чув, щоб у Добровського хтось сказав, що в нього погана вощина.
Так.
Я б не робив це відео. Ну, так як на сьогоднішній день те відео про якість вощини не з, з Ютубу не удалили, і сьогодні дивляться. Вчора мені з Умані дзвонять і кажуть, Дубровського погана вощина, через то ми в його не будемо брати, через те, що на бджолярському крузі зробили заяву, зробили, що в нього погана вощина.
Заяву. Так що саме головне, тепер Льоня Верет розказує, що Нагорнюк не пройшов також тест на, на вощину. Вощина в нього теж недоброякісна. От. Бо вони робили аналіз, а робили аналізи, до речі, в лабораторії Нагорнюка. Якщо вони їх робили взагалі.
Питається, а судді хто?
А судді хто? Так. Оговорили Домбровського, самі випустили казна що. От, але рили яму одному, але попали самі в яму. І оце в нашій, в нашій Білій Церкві дуже багато пасічників, яких загітірував Леонід Іванович брати вощину Нагорнюка, вона в них вся бракована.
Всі вони також здавали, дзвонили туди, здавали цю вощину е, назад. Да, якась компенсація була хлопцям. От, але робота.
А скажіть, будь ласка, от вам за цю вощину щось
Так, мені компенсував Нагорнюк кошти, дві з половиною тисячі він компенсував.
ко- кошти це тільки за, за сировину чи якийсь і моральний ущерб, за те, що ви утратили, поїхали і ви не строїли, ви розраховували, що поставить вощину і будувати стільники,
Ні, мора- за моральний. Да, це, це, це біда. Все виходить так, що сезон у мене,
і взяток був утрачений, і вощина не відстроєна.
сезон у мене пішов на смарку. Е, Мені компенсували дві з половиною тисячі за п'ятнадцять кілограм е, вартість сировини. А морального, безумовно, ущербу ніхто нічого не компенсував. От. Так що ось самі дивіться і вирішуйте.
Да. Є у нас виробники вощини, які вже не перший рік працюють на, на ринку вощини, от надо на них, надо в них брати. Це не тільки Добровський, це і інші, бо нові отакі заходять, які от.
Була ціла, ціла спланована компанія проти Домбровського, я вам так скажу. Я й повірив, мож, думаю, можливо і так, можливо, в Домбровського дійсно неякісна вощина. От, а казали, що опублікують результати, в кого хороша вощина, в кого погана. Як- Якщо й далі будуть, наприклад, такі, як Домбровський, будуть займатися погано, якоби поганою вощиною. Але вийшло так, що ось Нагорнюка, бачите, яка вощина, а ніхто результатів ніяких ніде не публікує в засобах масової інформації. Вони мовчать і вже більше нічого не кажуть, що будемо публікувати, що будемо розказувати. То ось ми з Юрієм Федоровичем, Юрій Федорович, зокрема, ось будемо говорити, ці результати <laughs> показує на своєму відео.
Ні, то діло в тому, що вчора мені з Умані дзвонять хлопці, і це дивляться той ролик, кажуть, що у Добровського погана вощина, ми будемо десь в друге місце.
Так, так, так.
І мене, я просто не хочу зараз робити рекламу іншим виробникам, е, іменно тим виробникам, які вони сказали, що іменно в них хороша вощина, то я хочу сказати, а судді хто?
Це судді хто?
Да, хто сказав, що хороша, хто?
Казали, казали, я дзвонив до діда Василя. Значить, виявляється, робили аналіз, е, наприклад, якщо вони його робили, цих вощин у лабораторії Нагорнюка. Він зацікавлена особа. Він міг будь-що е, написати чи сказати. Ніхто не перевіряв ці його аналізи, ніякої комісії не було сформовано. Невідомо, де вони брали сировину для своїх аналізів. І, і так далі. Тобто тут дуже багато питань, от, а відповідей на них немає. І ніхто їх не дає, ці відповіді. Це все було голословно заявлено, що ось у Домбровського така сяка вощина. А на сьогоднішній день, бачите, рили яму одному, але попали в неї самі.
Тобто не плюй в колодязь, бо будеш...
Не плюй, да, не плюй в криницю, бо прийдеться ще з неї води пити.
Оце така, я б сказав, Е, Я пробував целофанку ставити, так от на целофанки тянуть неопределеної форми комірки бджоли. Так от на такій вощині получився такий стільник. Сот, суш така. І не трутові, і не бджолині, вони просто неопределеної форми.
Неопределеної форми. Тут ось попливло, ось можна бачити, ось.
Це вона не качалася.
Не качалося воно.
Бо то обично після качки.
Ні, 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 ні. Оце, оце таке воно. Ось воно, бачите?
Юрій Федорович, що б я хотів би додати? Те, що сказав я, нововибраний голова Білоцерківського товариства бджолярів, Вергелес Петро Григорович. Хотів би додати те, що сказав мій товариш. Я теж хотів купити цю вощину, але так склалося, що по обставинам ми не були готові, і я не купив цю вощину. <clears throat> Я дивився в бджолярському крузі, де було дуже красиво, актуально сказано дідом Василем, я йому аплодую, він дуже чудово виступив по якості вощини. Тема була піднята своєчасно і актуальна. Виступали і Солдатов, виступав і Нагорнюк Віктор Іванович. Е, ну, нічого не можна було заперечити. Просто результати трошки другі. От слова з ділом роз, розходяться.
Не трошки, а геть, да. Слова з ділом розходяться.
Тому я хотів би звернутися через інтернет-блог-сторінку Юрія Федоровича до всіх виробників вощини.
Тихо, тихо.
Давайте будемо випускати якісну вощину, і конкуренція повинна бути.
Але вона повинна бути чесна.
Але вона повинна бути як конкретно чесна конкуренція, не гнобити друг друга.
Чесно.
Весь світ прийшов в конкуренцію, і здобутки ті, що має весь світ, це тільки завдяки конкуренції.
Алло.
Но конкуренція повинна бути справедлива. Так що давайте будемо всі разом, ми, пасічники, випускати якісний віск, здавати її, а ви випускати якісну вощину.
Добре, добре.
Тільки таким чином ми разом можемо збудувати нашу Україну. А обманом, ну, ще ніхто не побудував нічого хорошого.
Женя, я приїду пізніше.
Так що, будь ласка, зверніть на це увагу.
Передзвоню.
І ця інформація, відповідно, не для того, щоб кого-то, як кажуть, обсквернити, осквернити, да, принизити і таке інше.
Принизити, да.
Ми показуємо факти, а факти річ да, вперта і беззаперечна.
Вперта.
Тому звертаємося до, пасіч... до пасічників. Перед тим, як купляти вощину, дуже детально вивчайте інформацію. Ми, до речі, були на екскурсії у Домбровського Валерія Петровича. Він нас поводив повністю, показав процес, показав вощину і, до речі, не заперечує здати на аналізи в любу лабораторію тільки в присутності, щоб це було. Я думаю, що це правильно. Будь ласка, давайте всі разом будемо боротися за те, щоб вощина була якісна. Так що Питання не вирішене, воно так і залишилося, ніхто оцінки цьому не дав. Е, Віктор Іванович сказав, що буде публікація в газетах про неякісну вощину. Давайте будемо публікувати. Якщо це е, Валерій Петрович неякісно випускає, давайте розказувати про нього, що він неякісно випускає. Але якщо це не так, то не потрібно, як кажуть, пасквілі робити і людину як то принижати в цьому плані. Нам все рівно, пасічникам, в кого купляти вощину. Якщо вона буде якісна, якщо вона буде по ціні влаштовувати, ми готові купляти в кого угодно. От таке моє коротке резюме.
Дякую. Дякую.